Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як ви зрозуміли, я знову на дачі. Так, не люблю дощову погоду, але нічого не зробиш. Ось знайшла шкіряну шляпу, це вона в мене вмісто зонтика. Моросить таке маленьке, але треба щось робити. Куртку якусь таку, що не промокає, знайшла, оділа і буду робити. Зараз покажу, що я буду робити. Звичайно, осінню роботи багато. Тут ще залишалась клумба з гладіолусами, перекопала частину, віддала гладіолусів, собі тільки трошки ось залишила. Тут клумба була раніше перекопана, але ж і тут було чистенько в мене згребано, але дуже багато насипалось листя. Це все листя мені треба згрібати з горіха. Клумбу цю я минулого разу перекопала, там у мене троянди поприймалися, я їх підгорнула і знову оділа бутилки, підгорнула, щоб вітер їх не збив за зиму. Хай поки що так зимують. Ось розквітає мої квіти зимові. Не люблю залишати їх на весну і весною обрізати. Завжди все люблю обрізати осінню, щоб гарненько на весну залишилось. Но хризантеми, пізні квіти, хай уже квітують, як є. Троянда вже була зовсім така якась суха, некрасива. Я думала, хоча б не пропала. А пішов дощ, і вона знову почала квітнути. Ось моя красуня повикидала нові бутончики, вона прямо жила і знову квітує. Ось така здорова, красива троянда. Ну, там теж жовтенькі хризантеми. Ще не повністю розкрились. Тут ось ті дрібненькі хризантеми. Там оцей морозець, як кажуть, вже теж майже перецвітає. Минулого разу гарно цвів. То гортензію я минулого разу посадила. Тут перекопала, тут дещо минулого разу зробила. Он навіть викинула ромашечка пару квіточок. А тут троянда мене цепляє, не пускає. Ну і зараз покажу, що роблю на огороді. Ще поки до огороду, то ось двір. Значить, рішили з сестрою, з її чоловіком перегородити всей забор там від дороги і вулиця. Таке все валиться. Я вже хотіла, бо все зразу треба робити. Уже й думаю про пам'ятник чоловіку, вже і скоро січень, годовий обід, і забор хилиться. Ми з ним тоді хотіли робити, але він уже не зміг.
Так воно все стояло 2 роки, поки він хворів. А зараз геть похилилося, там чимось його підперла. Ну, але думала поетапно робити. Тут вони сказали, це ж наша половина, тут на цій батьківщині вони через дорогу живуть. Давай будемо разом робити. То я кажу, да, так як я тут сидіти не зможу, і я, ну, чоловічу роботу деяку виконую, але не всю, то давай так, я оплачую матеріали, а ти робиш, це робота теж коштує грошей. Ну, то вони стовпчики десь там дубові знайшли, привезли. А це я ще треба гвозді купити, там все. Ну, в общем, мені це все жердки, плюс штахвети, бо робити з профілю це ще дорожче, і ще заливати, і ще довше. Якби я тут постійно жила, да, я б робила щось би красивіше. А так мені просто загородить, щоб, як то кажуть, і чужі корови, собаки в двір не заходили, і хоч якось було красиво. Ну, оце я напередодні 10 тисяч їм віддала, і ще вчора приїхала, ще 6 віддала. В общем, ще матеріали будуть докупляти, ще гвозді будуть докупляти, і планки якісь там. А остальне робота їхня. Це теж робота недешево. Тут ще в мене теж були квіти на маленькій клумбочці. Ось усе зрізала, це все піде на компостну кучу. Згрібати теж треба, роботи повно. Приїхала я на тиждень, ще в мене там трошки відпустки є. Тут ось малина, не дає дощ навіть обірвати. Ось така чудова, красива. Вона вже й переспівша, вчора трошки рвала, їла. Треба якось обірвати. Ой, капець. І жовта в мене, і жовта красива. Така вже вся. Теж була така, наче аж всохша, а стало холодніше, пішов дощик, і вона ожила. Наче й суху обривала, і ще один стебелок сухенький, треба обірвати. Ну, а тут що? Минулого разу теж я частину щось вирвала, вже заложила вон в компостні кучі. А це ще палки з помідорів, бо тут частина помідорів, які пізніше посходили, і пізніше геть ще он нарвала відро, можливо, поспіють. Ну, ввечері вже як потемніє, тоді їх переберу, можливо, там якісь ще й викинути треба. Оце все ще треба мені перекопати, оце зірвати. Ой, посадити часник, цибулю, а можливо, ще й рано, навіть не знаю. Можливо, й треба. І геть літом, о, це ще шпинат такий сам десь зійшов, який красивий. Тільки що кущ руколи тут знайшла, занесла в кухню. Теж саме посходило, укропчик гарний. А це пізньо, пізньо, ну, мабуть, навіть в кінці липня чи в началі серпня я сіяла ще буряк на спробу і моркву. То це залишила ще той раз, не прибрала.
Це фацелія посіяна, вона потім на зиму переорюється. Тут у мене була картопля. Це як сідерат посіяла. Тут полуничку, це була молоденька, а старі рядки я той раз все прибрала і посадила ось два рядки своєї молоденькі. А це купила десятків два тут у мене королева Єлизавета, теж ремонтантна. Посадила це окремий рядочок, щоб розвести цей ще сорт. Ну, тут теж пізніше сіяла по рядочку моркви, буряка. Теж оце все треба прибрати. Той раз діти були, перекопали. І теж посіяла фацелію. Вон вона густенько, дрібненько зійшла, вона підросте і потім пізніше на зиму вже переоримо. Це буде як сідерат, як підживлення. Це все і листя в садку треба згрібати, і в дворі згрібати, і перекопати. Ну, а на вихідні, вроді би, діти обіцяють, якщо зможуть з роботами, як там приїхати, і ще остатки і мішків, і сумок, і всього ще перевезти, і мене забрати. А потім ще, якщо я там раз чи два приїду, бо на зиму я всі ці поїздки завершую, як я кажу, дачний сезон закриваю. Це тут парничок я накриваю, теж ось тільки що вирвала всі стебла помідор, все знесла, там перегниє в компостній кучі і буде підживлення мені. Ось такі справи, дощ не дає. Робить хотілося б швидше, ось якраз притих, бо тільки що такий, ну прям великий, то сипне, то нема, то сипне, то нема. І це вже десь третю неділю ось так, уже доволі промочив дощик землю гарно, вже й лишнє, вже й не хочеться його, але ж це не від нас залежить. Он десь ще яблучко знайшла, там одне не обірвала, забрати треба. Ось такі осінні мокрі, нехороші роботи, але їх треба зробити. У будинку вже тепло, я вже вчора натопила і одну кімнату грубку, і другу кімнату, а потім ще там кухню протопила піч, бо там плиту, мабуть, треба переробляти. Хотіла з плити швидше йде тепло, але плиту мені так переробили, що вона стала диміть. Дим іде з дверок сюди. Ну, не можу топити. Протопила піч, піч я не викидала, вона мене маленька в уголочку там. Вона мене дуже виручає і сушу щось там у печі. Іноді і сушку, і сливи, і яблучки, і грушки, все. І горіхи підсушую, і гриби. Хочеться сходити по гриби, дуже багато грибів, кажуть, у лісі. Ну, поки що я не знаю, нема мені. Нема мені часу, не знаю, чи схожу. Днів мало, а роботи багато. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.